Вітаю вас. Цей день обіцяв бути звичайним. сімнадцятирічна Ешлі Рівз попрощалася зі своїми батьками, узяла ключі, телефон і, як зазвичай, вирушила до школи. Вона сказала, що йде грати в баскетбол в парку, але додому так і не повернулася. Час минав, а її телефон не відповідав. Батьки телефонували знову і знову, але в слухавці лунали лише гудки. Страх закрався в їхні серця, коли стемніло, а від Ешлі не було ні дзвінка, ні повідомлення. Поліція швидко взялася за справу, але що глибше вони занурювалися в розслідування, то більше з'являлося запитань. Ешлі не просто зникла, вона немов розчинилася в повітрі. Єдина зачіпка, яку вдалося знайти, лише ускладнювала ситуацію. Що ж сталося тієї ночі? І який секрет приховувала Ешлі? двадцять сьоме квітня дві тисячі шостий рік. Мілштадт. сімнадцятирічна Ешлі Рівз жила разом зі своїми батьками та молодшою сестрою на ім'я Кейсі. Ешлі була старанною ученицею, у неї були тільки хороші оцінки. Вона вже знала, на кого вступати після закінчення школи. У дівчинки була благополучна сім'я, люблячі батьки, багато друзів і хлопець на ім'я Джеремі. У них були серйозні стосунки, і дівчина навіть познайомила його зі своїми батьками. Хлопець сподобався її родині. двадцять сьомого квітня день почався як зазвичай. Ешлі збиралася до школи і попередила батьків, що після уроків вона затримається, у неї співбесіда на роботу. Після співбесіди вона найімовірніше піде розвіятися і пограти з друзями в баскетбол. Ешлі сказала, що буде вдома о двадцять другій тридцять. Дівчина вирушила до школи, відсиділа там цілий навчальний день. Після вона зустрілася з Джеремі біля шафок. Ешлі попросила у свого хлопця позичити їй на кілька днів його автомобіль. Взявши ключі від позашляховика, вона подякувала Джеремі і пішла. У школі вона зустрілася зі своєю сестрою Кейсі і запропонувала підкинути її до будинку. Сестра не відмовилася, і Ешлі, висадивши її біля будинку, поїхала на співбесіду. Але на роботу вона так і не приїхала. Ешлі була дуже пунктуальною, вона ніколи надовго не зникала. Якщо в неї з'являлися якісь плани або ж вона затримувалася, вона завжди повідомляла про це батькам, аби ті не хвилювалися. Але о десятій вечора батьки почали перейматися. Донька могла б зателефонувати їм після співбесіди і розповісти, як усе пройшло. Але вона цього не зробила. Вони почали писати доньці ес ем ес, відповіді не було. На дзвінки вона так само не відповідала. Батьки пішли з розпитуваннями до сестри Ешлі, Кейсі. Але дівчина відповіла, що сестра завезла її додому і більше їй нічого не відомо. Тоді сім'я Кейсі вирішила зв'язатися з Джеремі. Він так само був схвильований. Говорив, що весь день сьогодні дзвонить Ешлі, але вона не відповідає. З огляду на той факт, що їхня донька ніколи надовго не зникала, їхня тривога переросла у справжню паніку. Вони обдзвонювали усіх знайомих і друзів дівчини, але всі говорили одне й те саме.
Бачили її в школі, бачили, як вона їхала, і більше про неї нічого не відомо. Мати Ешлі вирішила не гаяти ні хвилини і одразу ж звернулася в поліцію. Поліція Мілштата не вперше стикалася зі зникненням підлітків. Вони хотіли заспокоїти матір, але вона була невтішна. Їм нічого не залишалося, як почати пошуки Ешлі негайно. Перша зупинка, де почалися пошуки, виявився парк Ладерман, улюбленим місцем місцевих підлітків, що славиться своїм постійно зайнятим баскетбольним майданчиком. Було добре відомо, що Ешлі нерідко проводить там час. Коли поліцейські заїхали на парковку, їхню увагу одразу привернув автомобіль Джеремі, однак самої дівчини поблизу не виявилося. Офіцери вирішили перевірити машину. Відкривши двері, вони виявили всередині розкидані речі Ешлі. Жодних слідів боротьби знайдено не було, але й самої дівчини не було видно, ніби вона просто розчинилася в повітрі. Поліція почала повномасштабну пошукову операцію, що тривала всю ніч. Було обстежено всі можливі куточки парку, зарості дерев, відкриті поля, прогулянкові стежки, але пошуки не дали результатів. З першими променями сонця надія поступово згасала. Машину вони знайшли, але самої Ешлі ніде не було. Опинившись у глухому куті, слідчі вирішили допитати всіх, хто був близький з Ешлі. Першим, кого вони викликали, став Джеремі, її молодий чоловік. Однак він був абсолютно розчавленим тим, що сталося. Без вагань він надав детективам свій телефон для перевірки і підтвердив своє алібі, яке виявилося бездоганним. Незабаром поліція виключила його з числа підозрюваних. По ньому було видно, що він дійсно дуже любить Ешлі і переймається за неї, а не просто грає роль вбитого горем хлопця. Та й самі батьки Ешлі на нього не думали. Вони знали його досить довгий час, а він точно не міг скривдити їхню доньку. Але що глибше детективи копали, то більше дивних деталей спливало на поверхню. А виявилося, що в Ешлі був секрет від батьків і її хлопця. Її друзі розкрили, що в її житті була не одна, а дві любовні історії. Одна з них була відома всім – це були стосунки з Джеремі, але другі стосунки зберігалися в таємниці. Вони тривали давно і, більше того, мали заборонений характер. Другим чоловіком у житті Ешлі виявився Сем Шелтон. Її друзі розповіли, що дівчина часто використовувала баскетбол як привід, аби вийти з дому. Вона говорила батькам, що йде грати в баскетбол, але насправді зустрічалася з Семом. Сем був далеко не підлітком. У свої двадцять сім років він працював шкільним учителем і тренував старшокласників із баскетболу в Мілштаді. Хоча він ніколи не був викладачем Ешлі, їхнє знайомство почалося, коли вона була ще молодшою. Пізніше з'ясувалося, що він роками непомітно впливав на неї, маніпулював її сприйняттям, створюючи ілюзію романтичного зв'язку. Коли поліція розшукала Сема, він перебував на бейсбольному полі. У цей час він якраз займався з командою. Офіцери перетнули газон, відвели його вбік і відвезли у відділок. Він прибув на допит просто у спортивній формі.
У кімнаті для допитів він сидів із незворушним виразом обличчя і брехав. Він стверджував, що нічого не знає про зникнення Ешлі і не розуміє, чому його допитують. Однак його версія була сповнена суперечностей. Він плутався в деталях. Коли поліцейські почали чинити тиск, він почав нервувати. Через дванадцять годин один із детективів ухвалив нестандартне рішення. Він запросив до відділку матір і бабусю Сема. Він запитав його, як би вони відреагували, якби дізналися, що він бреше поліції. Це стало переломним моментом. Сем не витримав і зізнався. Але навіть бувалі детективи не очікували почути те, що він розповів. Він описав, як того вечора справді зустрівся з Ешлі в парку Ладерман. Вони пересіли в його машину, проводили час разом, а потім між ними розгорівся серйозний конфлікт. Сем зажадав, аби Ешлі покинула автомобіль. Вона відмовилася. Вона хотіла порозумітися і обговорити їхні стосунки. І тоді він напав на неї. За його словами, він схопив її через центральну консоль машини, застосувавши задушливе захоплення. Він стверджував, що всього лише хотів виштовхнути її з машини, але випадково стиснув занадто сильно. Пролунав різкий хрускіт. Як виявилося, це зламалася її шия. Ешлі втратила рівновагу і впала на приладову панель, але вона була все ще жива. Саме тоді Сем прийняв страшне рішення. Він вирішив закінчити розпочате. Сем розумів, що якщо вона виживе, то розповість про все близьким, а ті передадуть усе поліції. Сем почав приставати до дівчини, коли вона була ще дитиною, а потім зробив замах на вбивство. Якби ці деталі розкрилися, у нього було б дуже багато проблем. Спочатку він намагався задушити її руками, але вона продовжувала боротися. Тоді він зняв ремінь, накинув їй його на шию і почав тягнути. Їхні погляди зустрілися, в її очах він бачив страх. Її губи посиніли, з рота пішла піна. Він не міг дивитися їй в обличчя. Тому він розвернув її, відвернувши до вікна, уперся ногою їй у спину, натягнув ремінь ще сильніше, аж поки той не обірвався. Коли дівчина остаточно затихла, він перетягнув її тіло на підлогу з боку пасажирського сидіння, а потім проїхав через усе місто в парк Сітізенс. Там він потягнув тіло вглиб лісу і залишив його серед дерев. Ешлі залишалася лежати в холоді, без руху, в тому ж одязі, в якому провела свій останній вечір. В очах багатьох жителів містечка Сем Шелтон здавався ідеальним. Молодий, привабливий, з чіпким розумом і гіпнотичними блакитними очима. Він притягував до себе увагу, особливо серед підлітків. Дівчата захоплювалися ним, а його харизма лише підігрівала цей інтерес. Крім викладання і тренерської діяльності, він пробував себе в професійному рестлінгу, виступаючи на місцевих змаганнях під гучним псевдонімом «Вчитель». Але за чарівністю ховалася похмура сутність.
Кілька років тому він почав спілкування з Ешлі Рівз, коли та ще навчалася в середній школі. Він уміло завойовував її довіру, обережно і терпляче прокладаючи шлях до її свідомості. Під маскою турботи і дружелюбності він маніпулював дівчиною, використовуючи своє становище дорослого і наставника. Згодом його вплив став наскільки сильним, що Ешлі почала сприймати їхні стосунки як щось особливе, ніби між ними існував справді щирий романтичний зв'язок. Але це була лише ілюзія. Насправді Сем переслідував зовсім інші цілі. Він був хижаком, який замаскувався під наставника. І тепер він зізнався у страшному злочині. Після довгих годин допитів Сем нарешті погодився показати поліції місце, де він залишив тіло Ешлі. Він привів слідчих до парку Сітізенс, запевняючи, що саме там вона має перебувати. Але коли вони прибули на місце, почався сильний дощ. Злива йшла вже кілька годин, перетворюючи землю на брудне місиво. Сем раптом почав плутатися у свідченнях. Він вдавав, що не впізнає місцевість, губився, говорив, що забув точне розташування. Його невпевненість змусила поліцейських сумніватися. Можливо, він збрехав, можливо, його зізнання лише вигадка. У цей момент один із поліцейських спрямував промінь ліхтаря в бік дерев, і тоді вони побачили її. На невеличкій галявині серед мокрої трави та лісового сміття лежала дівчина. Її тіло було вкрите брудом, листям і комахами. Шия була вивернута в неприродному положенні, немов від сильного удару. Але раптово вони помітили рух. Вона дихала. Ешлі Рівз була жива. Протягом довгих тридцяти годин Ешлі залишалася нерухомою в лісі. Вона лежала під проливним дощем, ледь захищена від холоду тонкою футболкою і легкими штанами. Її тіло не слухалося її, травми паралізували її, позбавивши можливості рухатися або подати сигнал про допомогу. Вона не могла ні покликати когось, ні навіть поворухнутися. І весь цей час вона боролася за життя. Коли медики дісталися до неї, вони діяли вкрай обережно. Дівчину негайно доставили в лікарню, де її ввели в медикаментозну кому. Лікарі не давали втішних прогнозів. Вони попередили родину, шанси на те, що Ешлі коли-небудь знову прокинеться, вкрай малі. Пошкодження були занадто серйозними. Але Ешлі не здалася, і через деякий час сталося неймовірне. Ешлі прийшла до тями. Відновлення стало довгим і болісним процесом. Їй довелося вчитися заново всьому – говорити, рухатися, їсти, тримати предмети в руках. Вона буквально проходила шлях дитини, заново освоюючи основи життя, але вона впоралася. Сьогодні Ешлі Рівз не просто жива, вона побудувала своє життя заново. Вона вийшла заміж, народила двох дітей і зуміла залишити своє минуле позаду. Для неї події того страшного дня не стали визначальними. Вона відмовилася бути жертвою і перетворилася на людину, яка зуміла подолати щось немислиме. Щодо Сема Шелтона, Він отримав двадцять років в'язниці за замах на вбивство, але дві тисячі двадцять четвертого року йому надали можливість подати прохання про умовно дострокове звільнення. За мотивами цієї історії знято фільм «Кинута помирати. Історія Ешлі Рівз». Дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе.